Я така із міста, іначе не дика, а Назара шукаю поміж пнів. Уже не люблю запаху стини, де живуть вівці, бо вівці пахнуть недобре. І в кошарі їх не ловлю, бо можу зламати розмальований ніготь. Але ж так було не завжди. Я добре пам'ятаю, як ходила з бабкою до стини, а там чекав дід. Ми гонили доїти овець на струнгу і геть не боялися обмаститися в боблюхи. Навпаки, чим більше на нас овечої вовни, чим більше взуття втовкалося в м'який і теплий гній, чим більше вівці залишали у наших косах реп'яхів, тим більше мною пишалася бабця, яка ж я в неї хазяйновита. Вівці збивалися докупи, пхали голови одна одній під живіт і не хотіли йти у вузький прохід до дійниці. Тоді ми вдвох просочували пальці крізь густу вовну аж до їх шиї і що є духу тягнули до струнги. Одна довговуха вівця метнула вбік, я впала і розбила коліно так, що кров почала стріляти фонтаном. Вівці обступили мене і почали бекати, голосно, приголосно бекали, ще й нюхали. Я сама піднятися не могла, тому чекала, коли ж надійде бабка Вітя. Вона стрімко розганяла тонкошерстих, а вони її не пускали до мене, бо в них з'явилося нове ягня. Я.